Головне управління Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях проводить повторні контрдиверсійні стабілізаційні заходи у Лимані на Донеччині. Заходи проводяться спільно з регіональними підрозділами Національної поліції, ДПСУ, Збройними силами України, а також іншими представниками сектору оборони України. Ключовою метою таких заходів є виявлення російських агентів та ДРГ, які працюють на замовлення окупанта. Також спецпризначенці роблять огляд окремих приміщень та територій для виявлення заборонених до обігу предметів. У ході фільтраційних заходів було викрито трьох колаборантів, які на період окупації міста співпрацювали з загарбниками. Зловмисники допомагали загарбникам у встановленні окупаційних порядків, підбирали їм кадри з числа місцевих мешканців, які лояльні до окупаційної влади, а також надавали їм інформацію, яка допомагала у веденні збройної агресії проти України. Наразі двох з них затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та усім повідомлено про підозру за статтею 111 прим. 1, а саме колабораційна діяльність Кримінального кодексу України.